Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Вихідні, ніч, ранок в Сумах вибухи по всьому місту. Багато пошкоджених вікон, чимало горить автівок. Працюють усі відповідні служби. Пошук постраждалих продовжується. Наразі одна людина, якій надано допомогу, розгортається оперативний штаб з ліквідації наслідків. Через годину можна буде подати заявку, каже очільник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Пишуть, що удари було завдано дронами і балістикою, в тому числі і сторони Білорусі. Крім того, на аеродромі Сум лунала стрільба. Відбувався бій протягом 2 годин. Білоруську диверсійну групу і десант перебили наші сили оборони. Захоплено два гелікоптери, які висаджували десант. Вони пошкоджені, втім після ремонту полетять. Понад 28 тіл полонених немає. Крім того, два полковники, які особисто керували операцією, отримали кульові в голову. Пише Топор Помсти. Інформація замовчується. А от що пише телеграм-канал Топор Помсти: росіяни оговтуються після останніх ударів помсти. Як пишуть телеграм-канали, не так давно в Брянській і Курській областях, які межують з Сумською областю, трапилась серія вибухів. В Брянську стався вибух на заводі з виробництва радіаторів до ракет «Іскандер», «Орєшник» так далі. Вся балістика по списку. Площа пожежі 2000 квадратних метрів. Пишуть місцеві ЗМІ. 72 росіянина поранені, вони в лікарні. Ще 200 людей загинуло або зникло безвісти. На заводі, крім радіаторів до ракет, було і інше легкозаймисте обладнання. Пишуть, що понад 24 фури вивозять тіла загиблих. За даними телеграм-каналів, до диверсії причетний українець Сум, працівник заводу, який мало того, що здав наші позиції розвідці, то ще місце локації цеху, так і сам заклав вибухівку під одну з печей. Вибух був дуже потужний. Телеграм-канали пишуть, що загиблих, поранених багато. Працівник успішно зник. Наш герой уже покинув територію Росії. Йому нічого не загрожує. Крім того, як пишуть телеграм-канали, декілька потужних вибухів потрясли околиці столиці Москви. Бо перше повідомлення було скромним: звук вибуху під Московію. Але за лічені години правда почала прорватися крізь щільну завісу російської цензури. За попередніми оцінками, невідома стратегічна зброя українського виробництва завдала прицільних ударів по щонайменше трьох глибоко захищених об'єктах Міноборони РФ, розташованих на території Москви. Серед цілей підземні командні пункти, сховища стратегічних запасів, центри зв'язку, координація ядерних сил. Це не дронна артилерія, це зовсім новий рівень війни, і він уже дійшов до Москви, прокоментував один із західних військових радників, що вразило серце режиму. Експерти вважають, що використано ракету нового типу протисонячна. Вона не фігурує в публічних реєстрах за характеристиками: гіперзвукова з можливістю коригування в польоті подвійним навігаційним каналом, інерційна плюс тепловізійна, спеціально розроблена для проникнення в укріплення. Ключова особливість – ефект глибинного вибуху, коли снаряд проникає крізь бетон, перш ніж детонувати. Один з об'єктів, за інформацією розвідки, був захищений бетонною капсулою товщиною 6 метрів.
Це було неможливо для жодної існуючої зброї до сьогодні. Сотні втрат, паніка і крики. Очевидці Підмосков'я розповідають про десятки швидких, які вивозили людей з-під землі. Офіційно загиблих 19, неофіційно 200, серед них старші офіцери, інженери зв'язку, чергові стратегічних підрозділів. Уночі по внутрішньому каналу Форт було передано сигнал «Зона 4». Це код тривоги у разі втрати контролю над оборонною інфраструктурою. Москву тимчасово було переведено в стан оперативної ізоляції. Було чути не просто вибухи, було чути крики, паніку. Людей буквально витягували з-під землі, з уламків колись неприпустимих об'єктів, свідчить анонізм з поліції охорони МО РФ. Мовчання Путіна, паніка в Кремлі. Найцікавіше, Путін не з'явився в ефірі, його прес-служба скасувала ранкове звернення. РосЗМІ мовчали 12 годин, лише до обіду коротке повідомлення: підрив об'єкта інженерної інфраструктури, жертв немає, але в закритих телеграм-каналах уже поширювались зливи штабів, проломлено стіну резервного командного центру, знищено обладнання для координації дій ППО в шести регіонах, порушено зв'язок з двома пусковими дивізіонами «Тополь-М». Це навіть не прорив, це злам системи. Ворог уразив те, що вважалося святим, недоторканним, і зробив це не ядерною зброєю, а мозком, точністю аналізує військовий експерт Андрій Плахотнюк. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.